Так, а це на 3 липня в мене сорт тут Кіото. Цей рік урожай не сильно великий. Заморозки трошки прибили його. Значить, не знаю, коли ще буду, чи зможу продегустувати. Просто покажу отакі плоди красиві. Один зірву, зараз покажу. Ось красиві плоди. Трошки тут у мене птахи, бачу, побили його. Зараз ось з трудом тримається, мабуть, буде трошки осипатися. Ось такий Кіото, грам 60 буде. Ось, ну, зараз розкрию, продегустуємо. Зараз вкушу. Така м'якуш, кісточка відділяється. Сок он теж бачу є. Так. М'ясистий, соковитий, кисло-солодкого смаку, приємного, такого гармонійного, дуже приємно їсти. Кислинка гармонійна, сахару вдосталь потекло. Дуже мені подобається. Якщо зможу, якщо долежить тут, а він довисить, то може на вихідні іще зніму про нього відео. Кіото. Так, а це вже 6 липня. Зараз я зірву, зважимо і продегустуємо. Сорт Кіото. Вже почав осипатися. Трошки заморозки я тут робили. Урожай не такий, як у тому році. Так. Ось залишки врожаю. Зазвичай він у мене десь 10-15 в середині липня. Це рік трошки раніше. Да не трошки. Да й плоди десь 47, не такі крупні, як раніше. І не такі нарядні. Спека і плоди трошки от підсихають. Зараз зважимо, ще попробуємо такий плід. Так, як вже показував, сочні, кісточка при дозріванні ось відстає на курагу, те, що треба. Так, попробуємо.
Чудовий смак. Це вже солодкий, кислинка в шкірці невеличка, гармонійна. Дуже подобається мені смак його. І взагалі цей сорт кожен рік він завжди, навіть при неблагоприятних умовах, дає хоч якийсь урожай. Сорт Кіото.